Доброго дня. Давно нічого не знімав. Хворів. Хворію ще трошки. Маю такі акумулятори. 8 штук. Ось. О. Замовив за 200 чимось гривень таку штуку. Таку штуку. Отаку штуку. З такою платою. Фокусуйся. З такою платою. Ось. О. Був раніше павербанк на отакій платі. Ну, оце вмерло. Ця мікросхема вмерла. Не працює. І я це в інтернеті замовив цю китайську штуку. От, а акумулятори у мене вже отакі попалися. Спаяні. Що я можу сказати? Це такий огляд на китайську приблуду Powerbank. Ось. Входить воно дуже туго. Напевно, розраховано на якісь дешеві акумулятори. Бо це трішки дорогі акумулятори. Ось. Це зайшло нормально. Ось. А це трішки тугіше заходить. Оці стоїчки тут є. Може буде видно. Ось стойки є. І воно впирається в ті стойки. Стоячки. Там, де мають гвинтики корпуса закручувати. О, так краще видно. Скажімо так, в мене вже є акумулятори. І потрібно їх десь використати. Ну от я і замовив таке, щоб скласти собі павербанк. Там китайським в якійсь мірі не потріб. Але ось на 20 тисяч в мене акумулятор буде. До речі, на акумуляторах пише Roche. І тут пише Roche. От біля пальця само пише Roche. Корпус складається так собі. Для людей, кому принципово, то отвори чуть-чуть не співпадають зі стійками. Пояснюю чому. Тому що акумулятори затовсті. Якось так виходить. Може, треба було обдерти зверху ту опльоточку, обмоточку. У комплекті йдуть шурупики і йде отака викрутка. Я не раджу нею крутити, якщо хочете використовувати її для чогось ще. Бо я хочу її ще щось крутити, вона тоненька, гарненька, маленька. Ось, я маю отакі годинникові типу викрутки.
Признаюсь по-чесному, я по них стукаю молотком. Я, якщо потрібно, щось вибиваю, виколочую ними. Мені здається, що була фірма Спарта китайська. Викруток годинникових. Декілька років у мене вони вже, я карбюратори ними регулюю. Скручую різні елементи. Отако я під кутом закладаю цей шурупик, щоб попасти. Щоб попасти. І далі, ну, докладаючи невеликих зусиль однією рукою, я це скручую. Ось тако воно виходить косо криво, але нажимаємо на кніпочку. О, у нас 0% заряду. Треба його зарядити. Така справа.